Я ввійшов у свій сад, моя сестро, кохана моя, я зібрав мою миру разом з моїм бальзамом, я з'їв мій стільник разом з моїм медом, я випив своє вино з моїм молоком. Отже, їжте, мої друзі, пийте й насолоджуйтесь коханням, брати. Я спала, але моє серце не засинало. І ось чую голос мого коханого, він постукав і заволав: «Відкрий мені, моя сестро, кохана моя, світла моя голубко». Але ж моя голова промокла від роси, і моє кучеряве волосся сповнене нічною вологою. Я скинула свою сукню, як же мені її знову вдягнути? Я помила свої ноги, як же мені їх забруднити? Коли ж мій коханий просунув крізь отвір свою руку, все в мені затремтіло. Я встала, щоб відкрити моєму коханому, а з моїх рук капала мира. З моїх пальців мира потекла на ручку засува. Я відкрила моєму коханому, але мій коханий уже відійшов і зник. Я була в розпачі, коли він пішов. Я його шукала, але ніде не знаходила. Я волала до нього, та він мені не відповідав. Мене зустріли вартові, які обходили нічне місто. Вартові стін мене побили і навіть поранили мене, зірвавши з мене мою накидку. Я благаю вас, єрусалимські дочки, якщо ви зустрінете мого коханого, то скажіть йому, що я занедужала від кохання. Чим же твій коханий переважає інших коханих, найгарніше між жінками? Хіба твій коханий кращий за інших, не менше бажаних і коханих, що ти нас так благаєш? Мій коханий білявий та рум'яний, я його розпізнаю серед 10 тисяч. Його голова – це чисте золото, а його кучері хвилясті, чорні, кольору воронового крила. Його очі, наче голубки з краю водних потоків, ніби вимиті в молоці, вони спокійно сидять біля струменистих джерел. Його щічки, немов пахучі грядки, квітники запашних рослин, а його губи – лілеї, що сочаться коштовною мирою. Його руки, ніби виточені з золота, оздоблені коштовним хризолітом, а його груди – мистецьки створені плити зі слонової кості, прикрашені сапфірами. Його ноги – мармурові стовпи, закріплені на золотих підставках, а весь його вигляд, як прекрасний ліван, величний, як той кедр. Його уста одні солодощі, а він увесь одне пожадання. Отаким є мій коханий. Він мій найкращий друг, єрусалимські дівчата.